Всім привіт! Наразі в мене розпакування посилочки з Instagram. Нарешті я хоч щось виграла за столь великий час пройдений. Значить, що я виграла? Другий раз поспіль я виграю солодощі. Багато тих, хто грає зі мною, я ж бачу, хто грає зі мною, да? Вони там виграють різні, більш коштовні призи. Але я грала во все, що тільки можна. Ура! Ось, я грала во все, що тільки можна, але другий раз поспіль я виграю солодощі. Ось, бачите, тут написано лист, такий, що виграла я. Це був приз такий, як, знаєте, як сказати, ти виграєш його, цей приз, і напишеш, кому ти його хочеш подарувати. Ну, звичайно, я виграла і подарувала його сама собі. Бо у мене є хто солоденьке полюбляє. Так, зараз подивимось, що тут. Тут, як ви бачите, да, оце вона була так і запакована, не була ніякої коробочки, нічого. Ось цей повний пакетик. Я зараз висипаю і дивлюсь, що нам тут положили. Ух ти! Ви бачите, що тут? Значить, що тут? Желейки, як Кока-Кола, бачите, ось дві пачечки такі. Потім желейки теж, як самольотики, літачки, ось. Ага, два желейки, літачки. Маршмеллоу, ось такі в формі ягідок, бачите, ось таких ось. Теж дві. Я так розумію, що тут всього по дві, бо це подарунок один мені, а другий я маю віддати тому, кому я писала в коментарях. Ось бачите, це я не знаю, якийсь, може, на дотик, як на льодяники маленькі. Я розумію, що це теж маленькі льодяники. Я не знаю, чесно кажучи, цієї фірми. Я не бачила. А, бачите, жувальне драже зі смаком жувальної гумки. Тут написано для жувальне драже асорті. Смаки яблука, полуниця, апельсин, лимон, малина. Ось. А це, бачите, на вигляд як малинки, полунички. Що ще? Ось таке маршмеллоу зі смаком іменинного торту. Бачите, яка краса така. <laughs> Ось, значить, їх має бути теж два. Так, бачите? Так, ось такі вони як тортики зроблені, бачите? Теж їх два, їх два. Цих дві. Це в нас теж полунички, бачите, їх вийшло три, а це так положили одну таку, да, маршмеллоу рол зі смаком персика. О, це, мабуть, смачно, я обожнюю персик. І бачите, ось багато таких. Знаєте що, якщо ви бачили мої старі-старі-старі відео, то я вже вигравала. Я пам'ятаю ці цукерочки, отакі маленькі. Я вигравала більше 100 штук ось такого розміру і ось такого дві пачечки.
Так що це я в них виграю, бачите, другий раз. Ось такий подарочок зі смаколиками для моїх діточок і трішечки однієї палички. Мені ще залишилось. Чи може хтось без палички. Це теж так. Ось так. Дякую всім за увагу. До побачення.